Урок проповідь на неділю тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема «Реальність духу». Золотий текст. Псалтир. Господні очі зведені на праведних, а його вуха на їхні благання. Відповідне читання Євреїв. Тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола і первосвященника нашого віровизнання Ісуса, тому що Він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь має будівничий, ніж дім. Адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудував усе, є Бог. А Христос як син у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Сьогодні день спасіння. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, бережіться, брати, щоб часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки що сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Урок проповідь з Біблії. Перша царів. Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Від Матвія. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ісус же промовив у відповідь їм: «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Хто має вуха, нехай слухає». Від Івана. Ісус покинув Юдею та знов пішов у Галилею, і потрібно було Самарією йому переходити. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на цій горі, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте, ми вклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв.
Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклоняються будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Відказує жінка йому: Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: Це я, що розмовляю з тобою. Покинула тоді жінка водоноса свого і побігла до міста та й людям говорить: Ходіть но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос? І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Від Матвія. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. А він відповів і промовив до них: А чого й ви порушите Божу заповідь ради передання вашого? Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак недаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. І він покликав народ і промовив до нього: Послухайте та зрозумійте. Від Марка. І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями, і з безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав: Покличте його. І кличуть сліпого та й кажуть йому: Будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: Вчителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Від Івана. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тиверіадським. А з'явився отак. Укупі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галилейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: Піду риби вловити. Вони кажуть до нього: І ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна. Та вночі тієї нічого вони не вловили.
А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: «Чи не маєте, діти, якоїсь поживи?» Ні, вони відказали. А він їм сказав: «Закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете». Вони кинули і вже не могли його витягти із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові: «Це ж Господь!» Ісус каже до учнів: «Ідіть, снідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само і рибу. Ісая. О, всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла, купіть живності і без платні, вина й молока. Нахиліть своє ухо й до мене прийдіть, послухайте, й житиме ваша душа. І з вами я складу заповіта навіки та незмінні Давидові милості. Об'явлення. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божим. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Для того, щоб правильно міркувати, слід мати в думках тільки одне життя – духовне. Уся гармонічна вічна реальність у Богу і Його творінні. Те, що Він творить, добре, а Він творить усе, що створене. Духовна реальність – науковий факт усього існуючого. Духовна сутність, повторена в діях людини у всьому всесвіті, гармонічна і є ідеалом істини. Духовні сутності не можуть перетворитися ні у свою протилежність, ні в протилежний їм розлад, у якому немає ніякої подібності з духовністю, і він нереальний. Синоніми Божого імені. Щоб осягнути реальність і порядок буття в їх науці, ви повинні почати з визнання Бога святим принципом усього, що дійсно існує. Дух, життя, істина, любов, з'єднані в єдине ціле, є іменами Бога у Святому Писанні. Уся субстанція, розум, мудрість, буття, безсмертя, причина й наслідок належать Богу. Це його атрибути, вічні прояви нескінченного святого принципу любові. Ніяка мудрість не мудра, крім його мудрості, ніяка істина не вірна, ніяка любов не люб'язна, ніяке життя не є життя, крім божественного. Немає добра, крім блага, подарованого Богом.
Наукове передбачення. Усі наші правильні знання про духа йдуть від Бога, божественного принципу, і здобуваються через Ісуса Христа і християнську науку. Якщо ми ґрунтовно вивчимо і належним чином засвоїмо цю науку, ми зможемо пізнати істину точніше, ніж астрономи можуть визначити зірки або обчислювати затемнення. Таке читання думок у розумі протилежне ясновидінню. Це осяяння духовного розуміння, яке показує здатності душі, а не матеріальних почуттів. Це почуття душі приходить до людського розуму, коли він піддається божественному розуму. Цінність інтуїції. Така інтуїція відкриває все те, що становить і назавжди зберігає гармонію, роблячи нас здатними творити добро, а не зло. Ви досягнете досконалої науки зцілення, коли ви так само зможете читати в людському розумі, розпізнавати оману, котру ви прагнете знищити. Самарянська жінка сказала: «Підіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я скоїла, чи не він Христос?» Тому що Бог є все, то не може бути місця для того, що йому не подібно. Бог, Дух, один створив усе і сказав, що все це є гарним. Тому, будучи протилежним добру, зло нереальне не може бути створене Богом. Нібито незалежна влада. У Святому Писанні сказано: ми їм живемо і рухаємося, і існуємо. Що ж у такому випадку ця уявна сила, що не залежить від Бога, яка і викликає хворобу, і виліковує її? Що це, як непомилкове вірування, закон смертного розуму, неправильний у всіх відносинах, що містить у собі хвороби, гріхи та смерть? Це пряма протилежність безсмертного розуму, істини і духовному закону. Натурі Бога властива доброта, і тому неможливо, щоб він спочатку зробив людину хворою, а потім надав би їй самій вилікувати себе. Безглуздо припускати, що матерія може викликати і викликає хворобу, а потім виліковує від неї, або ж що дух, Бог робить хворобу, а потім облишає лікування матерії. Необхідне вчення про першооснови для структуру буття. Нам слід відмовитися від фармацевтики і зайнятися метафізикою, наукою реального буття. Ми повинні глибоко вникати в реальність замість того, щоб займатися тільки зовнішнім змістом речей. Чи можна зібрати персики з ялини або навчитися гармонії буття від розладу?
Проте, таким ж ірраціональними виявились деякі з основних ілюзій, з якими доводиться зустрічатися науці на шляху своєї реформаторської місії серед смертних. Саме слово «ілюзія» вказує на небуття. Осуд лицемірства. Іудеї-язичники могли мати тонкі фізичні почуття, але смертні потребують духовного почуття. Ісус знав, що рід людський – рід лукавий і перелюбний, що прагне до матеріального більше, ніж до духовного. Удари, які він наносив матеріалізму, були різкі, але необхідні. Він ніколи не шкодував найсуворішого осуду для лицемірства. Навчання дітей. Дітей слід навчати християнській науці лікування істиною, починаючи з перших уроків, і не дозволяти їм обговорювати різні теорії й думки про хвороби. Щоб запобігти досвіду страждань в омані, захищайте ваших дітей від думок про гріх і про хворобу. Останнє повинне бути вилучення на тій же підставі, що й перші. Це зробить християнську науку доступною із самого раннього віку. Обмануті хворі. Деякі хворі не бажають пізнати факти або чути про обманливість матерії і її уявних законів. Вони продовжують ще який час присвячувати себе своїм матеріальним божкам, дотримуючись вірування в життя і розум, що перебувають у матерії, і очікуючи від цієї омани більше допомоги, чим вони готові одержати від єдиного, живого, реального Бога. Нетерпляче вислуховуючи ваші пояснення, не бажаючи поглибитися в суть науки розуму, яка звільнила б їх від їхніх недуг, вони хапаються за помилкові вірування і страждають від наслідків ілюзій. Самозавершеність. У міру того, як смертні будуть здобувати більш правильне поняття про Бога і про людину, численні предмети творіння, раніше непомітні, стануть видимими. Коли ми зрозуміємо, що життя є дух, який ніколи не живе в матерії і не бере початок від неї, це розуміння розів'ється до самозавершеності, знаходячи все в Богові добрі і не потребуючи ніякої іншої свідомості. Духовні докази існування. Дух і його створіння – єдині реальності буття. Матерія зникає під мікроскопом духа. Гріх не має опори в істині, а хвороби і смерть були переборені Ісусом, який довів, що це форми омани. Духовний спосіб життя і блаженство є єдиними доказами, які дають нам можливість пізнати дійсне існування і відчути невимовний спокій, що бере початок від всепоглинаючої духовної любові.
Коли ми вивчимо шлях християнської науки, пізнаємо духовне буття людини, ми побачимо і зрозуміємо всю пишноту Божого створіння – землі, неба і людини. Амінь, амінь та амінь.